Сауль Альварес проти Джона Райдера за статус абсолютного чемпіона світу в другій середній вазі у Мексиці. Такої крові ви ще не бачили. Абсолютно безударний старт від Канело. Хазяїн Гвадалахари виглядав зібрано і пресингував суперника, але бити першим не поспішав. Це вже класика. Райдер, щоправда, також багато ударів відразу не викинув. Певно розуміючи, що мексиканець зазвичай робить ставку на другу половину бою, і там сили ще знадобляться. Відчувши, що райдер не піде вперед з агресією, Сауль продовжив наступати і вичікувати удару британця, при цьому шукаючи шпарини в захисті противника. Не феєричний, проте тактичний старт. Альварес поступово перевіряв на міцність та гнучкість свою потенційну жертву. Сивочолий дядько Джоні слабко реагував на підходи Альвареса, не зустрічаючи того джебом. Мексиканець за підтримки рідної публіки з мінімальними перешкодами підходив до райдера та розбивав того коротко – один-два удари. І вже в третьому раунді обличчя райдера зазнало серйозного розсічення. Бокс ставав кривавим. Альварес, як завжди на старті, працює відсотків на тридцять свого потенціалу. Підступає, але може і агресивніше, б'є міцно, але без цілі нокаутувати. Райдер влучає тільки зблизька, повністю програючи середню дистанцію. Проти Канело це просто самогубство. Під час епізодів удар на удар також видна перевага Альвареса. Той б'є і сильніше, і швидше. Британцю відверто бракує якісного захисту, аби не пропускати добру половину всього, що летить у його вже скривавлене обличчя. У п'ятому раунді Канело стільки напихав без відповіді, що райдер таки опинився в нокдауні. Причому не від сильного удару, а від сукупності пропущених. На силу піднявшись, червоний мов помідор, Джон усе ж вирішив продовжити. Канело добивати не став. Британець заклінчував і дожив раунд до кінця. Публіка жадала якнайшвидшої розв'язки, але Рудий нікуди не поспішав. Мов удав, він поступово душив свою жертву. Надалі побиття продовжувалося. Все-таки характер Джон продемонстрував, та навіть трохи пішов уперед. Канело теж на горіхи отримав, зарано відчувши впевненість у собі. Катмен у куті райдера проводив дивовижну роботу по порятунку боксера. Обличчя стільки не витримувало. Але Альварес так і не завершував. Ішов уперед, але викидав трішечки більше за опонента. Райдер же приголомшував міцністю, адже мав шанси впасти ще раз, проте тримався. На ваш величезний лайк за характер він точно заслужив. Із восьмого раунду Канело став більше заряджатися на удар. Але райдер і помилявся менше, бо викидав рідше. Відчувалося, що мексиканець готовий добити опонента, але потрібно, щоб той як слід розкрився. На фінальних секундах восьмої три хвилинки Альварес від душі ввалив точний хук. Райдер упав, але суддя цей епізод за нокдаун не розцінив. Але знову ж падіння на канвас стало чудодійним для райдера. Той знову став працювати активніше, створюючи видимість реальної опозиції Саулю. Ненадовго, але і це вже непогано. Сауль усе зближувався і бив майже по неприкритій голові противника. І от дежавю, знову пропустивши майже вбивчі удари, райдер забув про захист, але пішов уперед відчайдушно. Занадто впевнений у собі Канело пропускав.
Бал розбитих облич мав красиве продовження. На кінець Райдер дещо оговтався і навіть трохи створив проблем абсолютному чемпіону. Сауль самовпевнено розкривався, через що й отримав. Мексиканець усе ніяк не міг фінішувати британця. То влучності бракувало, то характер опонента приголомшував. Достатньо стійким видався цей Джон Райдер. У дванадцятому раунді британець навіть пробував з усіх сил штурмувати гвадалахарську оборону. Витривалості вже бракувало, але бажання точно ні. Альварес опрацьовував тулуб противника, але вже навіть не заряджаючись на нокаутуючий удар. Райдер знову спробував вирвати перемогу черговим штурмом у кінці бою, але ніт. Канело в Мексиці точно не впаде, але і після бою місцева публіка без особливої феєрії зустрічала спортивного героя своєї нації. сто двадцять сто сім, сто вісімнадцять сто дев'ять і сто вісімнадцять сто дев'ять. Перемога чинного чемпіона одностайним рішенням, а ще аксесуари на голові мексиканця. Король Чарльз третій дещо в шоці.